Господь дає у нагірній проповіді заповіді реального життя, не просто якесь релігійне життя, що Бог він осторонь десь знаходиться, а реальне життя, коли Бог буде у центрі нашого життя. Тоді зіткнення з усіма проблемами, все стане на свої місця. Тоді приходить просвітництво, тоді приходить осяяння, прозріння, і ми розуміємо, де правда, а де неправда. Ми розуміємо, як розібратися, хто правий, а хто неправий. Все тоді у нас вирівнюється. І ми, ми розуміємо, які пріоритети ставити на перше місце, які на друге місце. Все воно вирівнюється. Але без Бога, якщо його немає, звичайно, ми будемо нещасливі. Тоді відповідь для багатьох людей, які потрапили в цю петлю просто релігіозності, якоїсь обрядованості, такої формальності релігійної, вони нічого не дадуть. Вихід дасть, коли Бог реально прийде у наше життя. Амінь.